Ми були спочатку волонтерами, прийшли до громади, спросили, чим ми можемо допомогти. Зібралися молоддю, поспілкувалися, що давайте зберемо ініціативну групу, на це все поспілкуємося, що ми можемо, хто, хто видвинеться, хто, хто буде працювати, щоб показати і нашим людям, ті, які залишилися після окупації, ті, які виїхали за кордон, залишилися поза межами громади, що тут є життя.
Зараз в громаді проживає близько чотирьохсот дітей віком до вісімнадцяти років і близько тисячі населення до тридцяти років. За кошти волонтерів молодіжка зробила дитячий центр, а також сучасний майданчик.
Більшість дитячих майданчиків, вони побиті осколками, вони непригодні для дітей. Так як у нас є дитячий центр на цьому місці, ми е, вирішили, що саме тут він буде більш корисніший, бо діти якби приходили навчатися, в них була якась перерва, вони могли вийти на дитячий майданчик і якось порозважатися.
Зараз в громаді живе понад три з половиною тисячі людей. У молодіжній раді говорять, що головне їхнє завдання – зробити життя місцевих комфортним та посприяти поверненню людей у громаду. Тож працює молодіжка без вихідних.
По фаху я взагалі медик і працюю на даний час також в лікарні. Але весь свій вільний час, який в мене є, я знаходжусь тут. І я вірю, що наше село, не вважаючи на всі ці, які зараз обстріли, і що ми знаходимося біля лінії фронту, ну, це таке, от, да, це важко. Але ми все рівно ми стоїмо в одному, як кажуть, руслі, і ми живемо всі в місті, ми живемо далі, ми ніхто не падає духом.
Молодіжка допомагає не тільки цивільним, а й військовим. Вони придумали, як сміття перетворити на дрони і започаткували акцію «Здай картон на дрон».
Це дійсно важливо зараз на даний час, в якому ми живемо, підтримувати хлопців на передовій. Картон – це звичайно, ну, сміття. Сміття, яке дійсно допомагає. Вже на, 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 то, точної суми не скажу, ну точно більше, мабуть, чим півмільйона ми зібрали коштів.
Село Циркуни стало частиною пілотного проєкту комплексного відновлення за принципом «краще, ніж було». Проте наразі через обстріли та близькість до фронту цей процес призупинили. Та попри складні нинішні умови, молодіжна рада продовжує працювати. А після перемоги в громаду на запрошення молодіжки пообіцяв приїхати колишній прем'єр Великобританії Борис Джонсон.
And I look forward to coming to see you as soon as I possibly can. Slava Ukraini and victory to you in the village of Tsirkuny and all the people in Ukraine.